Kia Optima. Не працював ножник. Для цього, щоб його долізти, я розібрав оце скільки. Для того, щоб перевірити, чи центральний трос доходить до двох інших. Ось вони. Ось вони там. Тут все добре, тут нічого робити не треба. А з цим механізмом щось точно не то. Він не фіксує натяжку тросів. Ще не можу розібратися в чому, ну зараз буду розбиратися. І причина виявилась банально проста. Ось іде трос, ось іде заходить. Він тут дугою такою входить ось сам, сам е, корпус педальки. І отут ось, отут ось, це вже я його витяг. Тут стояла гаючка. Ось тут. Банально відкрутилась гаючка від е, самого троса, де він обжатий желізною різьбовою частиною, фітінгом. І через що не було натяжки троса. <clears throat> І за цього всі проблеми. Зараз все збираю докупи. Поставлю гаєчку якусь із ущільненням таким, щоб вона не відкручувалась більше. І все буде добре. Питання в тому, щоб поставити цього троса на місце. <laughs> Довелося. Ну це так. Розвандалити автомобіль.